Відкрита трибуна.
Я пам'ятаю, що десь рік тому е, я вирішила піти на такий е, подвиг – це стрибнути з каната. Е, це було на заводі «Кран» чи щось таке, якось так воно називалось. Е, це було для мене ризиковано, е, страшно, але мені дуже сподобалось.
Я купила собі гітару та роблю музику та хочу просувати українську творчість.
Ну, коли я закінчив школу з найліпшими оцінками, <laughs> тому що я три роки нікуди не ходив, ні не на заняття, ні на додаткові, ні на курси.
Пару днів назад.
Кілька днів тому я потрапила на концерт гурту. Ми поїхали туди з подругою. Я була дуже рада, гадала, що це неможливо. І ось переглядаєш відео, і нібито не віриться навіть, що ти там була. Начебто це просто звідкись завантажені відео, і ти такий «клас».
Минулим роком, коли придбала собі е, телефон, тому що це була моя давня мрія, і я її е, ну, отримала, досягнула.
Я влаштувалася на нову дуже цікаву роботу, роблю для людей смачну каву, смачну їжу. Е, Від цього також е, купу емоцій е, здобуваю для себе, новий опит, також радую себе чимось, якимись покупочками там.
Відкрита трибуна.